Ласкаво просимо до Камон Краунз, де представники різних конфесій і походження збираються разом, щоб дослідити спільні риси та відмінності своїх релігій. У сьогоднішньому епізоді ми розглянемо третю частину теми Природа Бога. Мене звати Кідам Бірач. Я індус. Я приїхав до Канади 55 років тому. Я професійний інженер. Пішов на пенсію з ОПІДі, і я працював у храмі Ганеша або товаристві індуїсських храмів Канади в Бейвю, Елгін, Міл і Річмонд Хіл. Я працюю в раді близько 15 років. Мене звати Різвана Абід. Я місіонер Ахмадійської мусульманської громади. Я є місіонером уже близько восьми років. Я був місіонером у Калгарі Брамтоні на короткий час у Мілтоні. А зараз я працюю тут в офісі генерального секретаря. Мене звати Майкл Кліфтон. Я член церкви Ісуса Христа святих останніх днів. Я служив на різних посадах як волонтер в адміністрації протягом останніх майже 40 років. Чи є у Бога почуття? І якщо є, то які вони? Чи є у Бога почуття? Так, у Бога точно є почуття. Насправді, якщо я правильно пам'ятаю, я ніколи належним чином не вивчав ці мови. Але я пам'ятаю, як мене вчили. Що десь у тому, що ми називаємо старим заповітом єврейській біблії, сказано, що Бог є ревнивим Богом. Насправді, це слово означає, що Він є істотою глибоких емоцій, і ми віримо, що Бог є любов. Ви можете знайти більше почуття, ніж любов. Однак різниця між нами, як емоційними істотами, і Богом полягає в тому, що ми пристрасні, ми підвладні своїм емоціям. Вони діють на нас там, де почуття Бога випливають із його любові та під повним контролем. Тож, хоча він має почуття, і ці почуття виражені у всьому писанні, я люблю. І це ми використовуємо ці слова. Деякі з них просто допомагають нам розуміти, але Бог справді любить нас, і все. Я маю на увазі, я думаю, я вірю, що Бог відчуває смуток. Коли ми жорстокі один до одного, він плаче за нами. І знаєте, Ісус продемонстрував це. І для нас Ісус являв Бога у плоті. Не просто якби був би Бог, якби він мав тіло, але Він був у тілі, щоб показати нам Бога. Він сказав Фомі. Знаєте, коли Фома сказав, покажи нам. Батька, він сказав: Я був з тобою так довго. Ви мене не впізнали. Коли ти побачиш мене, ти бачиш батька, і тому Ісус заплакав. Ісус виражав почуття і любов. Отже, Бог є таким, але не в слабкому розумінні, як ми те ж саме і в ісламі. У Бога є почуття, але він не має тих звичайних почуттів, як у людей. Отже, знаєте, нашими почуттями, як людськими істотами, керує слабкість або пристрасть, але Богом ні. Знаєте, у Бога є якості, і вони проявляються у відповідний час. Його почуття, його якості. Ви знаєте, вони випливають з цієї однієї основної якості Бога, якої є милосердя. Знаєте, Бог каже, що моє милосердя охоплює все. Це Тож усе інше, усі його почуття та якості випливає з цієї єдиної якості, і ви знаєте, його почуття та його атрибути існують для нашого прогресу. Наприклад, якщо я це знаю, якщо я зроблю цей вчинок і це не сподобається Богу, або розсердить його. Це завадить мені зробити це. І якщо я знаю, що є вчинок, який я дійсно можу зробити, і збільшить Божу любов до мене, я так і зроблю. Тож це допомагає нам у нашій духовності, це допомагає нам розвиватися як людські почуття. Таким чином, тих звичайних почуттів, які маємо як люди, Бог не має, тому що ним не керує слабкість, не керує пристрасть. Це не керується емоціями як такими. Але він подібно до вас сказав, що є емоції контрольовані і проявляються в дуже. Відповідальний час, отже, це те, що говорить Іслам Так, Я згоден на 100% з тим, що ви обидва сказали. Мене запитували деякі друзі, я так довго молився. У мене така проблема, і Бог нічого не зробив. То ще сказав, що він зробить це в той час, коли вважатиметься доцільним, і які заходи він має вжити. І це все. Ми з вами не можемо диктувати йому, але в той же час він знає, що відбувається. І Він усвідомлює це, і він зробить правильні речі, тому що все, що він має, це любов до всього людства. Насправді я збирався дещо додати. Коли ти одного разу прийдеш до храму, я відведу тебе до ідола, Бога. Якщо ти побачиш його праву руку, буде так само, як показати його ноги. Все це означає, що ти прийдеш до мене. Я подбаю про тебе. Вірте в мене, я подбаю про вас. Отже, більш менш це те саме в різній формі в кожній релігії, але це те саме: ніхто не має стільки любові та прихильності, як Бог. Так, я думаю, що ми всі згодні із цим. І це чудовий приклад, який ви навели про ідола. Я нещодавно дещо читав чоловік, розповів історію про те, як він служив Богу, а потім у його дитини виникли проблеми в школі. І він отримав трохи наснаги, щоб допомогти своїй дитині, і все вийшло чудово. І він сказав, що помолився вдячністю Богу, і повідомлення, яке повернулось до нього, було таким. Ти подбай про мене, я подбаю про тебе. Це вірно. Знаєте, якщо ми прагнемо виконувати Божу волю, він буде поруч з нами. І інше, що ви зауважите, це не завжди миттєво. Це ніби ми маємо ці три рівні відповіді від Бога. Іноді ми отримуємо диву відразу. Ми молимось про щось або нам не просто потрібно, і благодать здається, тут вже є. В інших випадках для цього потрібен час робота, і знаєте, трохи зусиль з нашого боку чи терпіння. А іноді здається, воно взагалі ніколи не приходить, але з кожна з цих відповідей є Божою любов'ю. Так, звичайно, і ми можемо подумати, це повертається до тієї ідеї, що у нас є спосіб, що життя має бути історією нашого життя. Де герой, але Бог є героєм. Він знає, що найкраще для нас для людей навколо у нас в довгостроковій перспективі я кажу студентам, щоб вони усвідомили одну річ. Є те, що приходить, але не обов'язково відразу. Коли ти робиш добру справу, ви не кажете, ой, я допоміг йому і нічого не сталося. Я сказав, коли ти допомагаєш, щоб ти б не дав комусь, ти забуваєш про те, що ти дав і кому ти дав. Але якщо ви отримуєте від когось добро, ви ніколи не забудете того, хто щось зробив. Тож, колись це прийде миттєво, але іноді це займає багато часу. Але добра справа завжди буде винагороджена. Життя це те, що обертається, приходить до кожного. Те саме в ісламі. Ми насправді віримо, що Бог посилав пророків протягом століть. Ми віримо, що Кришна був пророком. Ми віримо, що Ісус Христос також був пророком. І тоді засновник ісламу, пророк Мухаммед, сказав: коли ви вивчаєте їхнє життя. Ви знаєте, що іноді їхні молитви приймалися відразу. Але були часи, коли їх також судили. Але справа в тому, що вони були терплячі і підкорялися волі Божій. Вони терпіли, вони знали, Боже, ми знаємо, що ти любиш нас. Ми знаємо, що ти там, незважаючи на те, що їх переслідували. Як Ісус Христос був покладений на хрест, ви знаєте, святий пророк мир йому прийшов через стільки переслідувань, скільки його намагались вбити. Його намагались заморити голодом. Вони намагались зробити з ним усе, що могли. Але вони дотримувались волі Божої, і в кінці всі вони були нагороджені. Отже, так ви знаєте те саме, що ви сказали, що іноді це диво приходить швидко, іноді потрібен час, а іноді вам цього не дають, тому що можливо це не добре для вас. Ви знаєте приклад, який наводить другий халіф ахмадійської мусульманської громади, полягає в тому, що уявіть собі дитину, маленьку дитину, яка бачить вогонь так. Вогонь зачаровує ту дитину, і ви знаєте, ця дитина хоче піти і пограти з тим вогнем. Але мати завжди зупинить, бо знає, що її дитина може постраждати, чи не так, тому що вона знає наслідки дотику або гри з вогнем. Але діти ні. І ось ви знаєте, Бог все знає, і він знає, коли нам що дати. Отже, я думаю, що ми всі згодні із цим, і ви також чудово сформулювали свої думки. Додам одну річ, я не знаю, чи це доречно в цьому випадку. Тож я сказав, що всі релігії є основними життєвими цінностями. Тож, коли один із студентів запитав мене, чи є у вас приклад, я сказав, у мене є один приклад між індуїзмом і християнством. Дозвольте сказати вам, це маленька історія. Пхагават Гіті йдеться про Кришну, і він сказав: знаєте, коли вам дадуть роботу чи обов'язок. Відповідальність ваша не дивитись на винагороду чи те, що вам приносить ваша справа правильно виконувати свій обов'язок. Не чекайте винагороди. Обов'язково потрібно виконувати, а бездіяльність не є варіантом. Отже, принципова основна цінність та сама. Ви допомагаєте і вам допомагають. Так точно думаю, вся справа в тому, що ти просто робиш добро не заради винагороди, а заради того, що робити це автоматично. Це автоматична річ, це автоматичні думки, які приходять. Так, це точно, так, це точно, і винагорода іноді не така, як ви отримуєте. Це те, ким ти стаєш. Отже, один із моїх улюблених розділів у новому заповіті є послання до євреїв, де Павло перераховує пророків. Які ніколи не бачили позитивного результату у своєму житті, вони продовжували працювати заради чогось, це буде для майбутніх поколінь речі, які ще не відбулися, і ми маємо на увазі, якщо Божа перспектива вічна чи не так, він не застряг на нас. Нагороди тут мати хорошу роботу, щасливе життя, що завгодно. Якщо ми страждаємо протягом життя, це нормально з точки зору Бога. Якщо це виконання довгострокового плану, і ми повинні бути частиною. Цього плану, і ви знаєте, коли Ісус пішов, збираючись залишити свої учнів, він сказав їм, що пошле утішителя, і він каже: Мій мир я даю вам навіть у священному корані Бог каже, що після труднощів завжди є мир так само, як ви згадували той факт, що ви перебуваєте в спокої, і це є дивовижна нагорода, або не це найкраща нагорода бути в спокої. Щоб бути в мирі з Богом, бути в мирі, просто бути в мирі загалом, тому що це те, до чого ми всі прагнемо. Люди заробляють гроші або намагаються отримати багато грошей лише для того, щоб мати душевний спокій. Тож я думаю, що релігія дає це. Це не миттєво, але як ви сказали, так ви отримаєте винагороду. Так, це було винагороджено, це гарантовано. Навіть у священному корані сказано, що будь то хто зробить хоч трохи добра, буде винагороджений. Я Думаю, що християнство теж навчає такого принципу. Особисто я вважаю, що винагорода мене не хвилює, і це не намагання бути святішим за когось. Я жахлива людина в багатьох відношеннях, але я прагну до цього ідеалу. Я пам'ятаю, як колись я був місіонером. Я служив на місії в Японії, навчаючи людей в Євангелії. Я пам'ятаю, як ми з одним із моїх студентів говорили про цю ідею винагороди. Я сказав, і я вірив, і я думаю, що я все ще вірю. Мені все одно, якщо я не потраплю на небеса, це не моя мета тут. Отже, моєю метою було допомогти їй отримати будь-які благословення, які Господь хоче, щоб вона мала, і це звучить дуже альтруїстично. Хіба я не чудовий, це не так. Але я вважаю, що нам необхідно не думати про систему винагороди і покарань. Ні, я повинен бути просто хорошим. Моя робота тут виявити Божу любов у світі і просто бути добрим, тому що це те, що робить Бог. Він не шукає винагороди, а любить. По дорозі сюди я думав про цю фразу, коли я. Сказав, будьте досконалі, як досконалий ваш батько на небесах, і ми так часто думаємо. Ну це дивний стандарт. Я не можу бути таким. Я маю на увазі, я не можу бути таким же хорошим, як Бог, але ти можеш бути як Бог, тому що все, що робить Бог, це любить тебе. Тож просто зробіть це. Немає міру, яку ви можете зробити. Отже, якщо ви можете просто любити і дозволяти Божій любові текти через вас, це все, ви готові, ви досконалі. Ось і вся мета знаєте, це нагадує мені вислів засновника Ахмадійської мусульманської громади Хазрата Мірзи Гулама Ахмада, якого ми вважаємо обітуваними Месією. Я знаю, що він сказав, що навіть якщо мені скажуть, що я не отримую винагороди за те, що я роблю, все це добре. Я перефразую його слова, але він сказав, що знаєте, мені все одно було б байдуже. Знаєте, навіть якби мені сказали, що немає нічого крім труднощей і випробувань, я все одно не відмовлюся від цього, це вірно. Це чудово. Приєднуйтесь до нас у наступному епізоді, де ми поговоримо ще на одну тему, де інша експертна група з різних релігій продовжує свої зусилля щоб знайти точку дотику.